Збирають на аптечки для військових. У Хмельницькому волонтери влаштували благодійний різдвяний ярмарок. Продають новорічну атрибутику, виготовлену власними руками – іграшки, ялинкові прикраси, віночки, аксесуари.
Тут представлені роботи також волонтерів, які виготовляли свої вироби для військовослужбовців. Хто що вміє, то все видавали. Хтось кружечки робив, хтось в'язав носочки, хтось іграшки ялинкові представили, хтось сумочки. Треба якось людей зацікавити, щоб якось донатили вже, зацікавити, щоб задонатили вже.
Пані Світлана разом із подругою готувалася до ярмарку майже 2 тижні. Жінки виготовляли різдвяних гномів. Майстриня каже, щоб створити такого маленького, треба щонайменше 2 години, а великого удвічі довше.
Ми сьогодні пропонуємо ручної роботи гномиків, зроблені спеціально для цієї ярмарки. Ми того року також брали участь. Ми бачили, що дуже подобається нашим хмельничанам, дуже теплі відгуки. Дітки приходили, дуже тіскали їх і їм подобалося. Ми вирішили також цього року брати участь і спеціально для неї робили скільки могли, стільки зробили.
Пані Світлана приїхала до Хмельницького із Івано-Франківщини на запрошення своєї сестри. Каже, як тільки почула про благодійний ярмарок, без зволікань долучилася, адже під час війни нашим бійцям наднеобхідна допомога.
Обов'язково треба проводити. Обов'язково. Це люди просто так само, хтось вміє щось зробити своїми руками, приносить, і він продає свою працю. І люди купляють, і всі задоволені, а гроші збираються і щось купляється для армії. Я думаю, що це обов'язково треба проводити.
Пані Вероніка долучилася до ярмарку у цікавий спосіб. Придумала розвагу за донат для відвідувачів.
Усі бажаючі можуть за донат спробувати звільнити свою агресію завдяки цьому прекрасному обличчю і задонатити на багаторазові грілки або розпалювачі для військових. Це ось такі грілочки, які я виготовляю вдома. Вона торкається пальчиком, грілка стає активною. Наразі можу продемонструвати, як я сама нею гріюся. Тобто вона тепленька, тримає тепло від 1 до 8 годин, і можна її знову активувати і зробити ще раз теплою.
Це вже восьме благодійне торговельне містечко від волонтерів Поділля. На попередніх їм вдалося зібрати понад 400 тисяч гривень на тепловізор та вантажівки військовим. Ще більше за 100 тисяч на тактичну медицину. Аптечки – розхідний матеріал на фронті, тож треба ще.
В черговий раз у нас вже проходить тут восьмий благодійний ярмарок. Всі кошти спрямовані на підтримку ЗСУ, а саме на придбання медицини, медичних засобів. Зараз дуже це важко напередодні свят, але ми все ж таки надіємося, що ми переможемо, все раді перемоги. І дуже дякую всім, хто долучається.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.